Сподіваюсь, вам добре разом.
Плазмові телевізори Samsung з системою D N I E. Технології як мистецтво. Samsung Electronics.
Німецька зубна паста Лакалут Актив завдяки лактату алюмінію швидко усуває кровоточивість ясен. Лакалут Актив зміцнює ясна, захищає від пародонтозу.
Казино без церемонії. Так ти ще не грав.
Технології як мистецтво. Samsung Electronics.
Уявіть, тут виросте ваша дитина. Нескафе, суперквартира за сімсот тисяч гривень.
Новий Стіморол «Солодка м'ята» вже з нами. Цей свіжий смак вартий уваги. І твої білі зуби видно просто здалеку. Новий Стіморол «Солодка м'ята».
What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world
Eternity. Eternity for Men. Calvin Klein.
Росава. Наші шини для наших доріг.
Новий Siemens M C шістдесят з інтегрованою камерою. Мобільний телефон Siemens.
Альпійські трави Бітнер. Тирлич, солодка, аїр зміцнюють організм. Кюрасао, вахта, померанець гамують біль. Вікова мудрість. Бітнер.
Авіакомпанія «Аеросвіт» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
З Новим роком, Флінтомани!
Сухарики Флінт.
Від грипу та застуди Терафлю. Ніколи хворіти.
Навіть коли мій чоловік за кордоном, я відчуваю його допомогу. Western Union забезпечує швидкість та зручність грошових переказів. Я можу отримати гроші вже через кілька хвилин після відправлення. Це так само, якби він передав мені їх просто в руки.
Western Union. Грошові перекази.
У кожного свій шлях до чемпіонської перемоги. Якщо є можливість отримати квартиру чи відкрити власний спортзал, то чому б не скористатися таким шансом?
Чернігівське – твоя чемпіонська перемога. Торгова марка «Чернігівське» – офіційний партнер національної олімпійської збірної команди України.
Телеканал один плюс один та «Шоколад Корона» оголошують конкурс романів та кіносценаріїв «Коронація слова». До участі в конкурсі допускаються твори українською мовою, які раніше не друкувалися. Кращі романи конкурсу будуть видані окремими книжками. Рукописи творів надсилати до першого лютого дві тисячі четвертого року за адресою нуль три сто сорок два, місто Київ, абонентська скринька шістдесят п'ять. Конкурс відбувається за підтримки регіональних телекомпаній. Докладніше про це в газетах «День», «Літературна Україна», «Україна молода», «Українське слово», у журналі «Пік».
Друзі, не розлий вода. Вони готові гратися весь день, щоразу вигадуючи щось новеньке. Але ж мікроби на кожному кроці. Добре, що з новим Сейфгард я можу надовго захистити його від мікробів.
Комплекс Bodyguard мила Сейфгард формує на шкірі особливий шар, що захищає від мікробів на двадцять чотири години.
Я спокійна за нього і вдень, і вночі.
Сейфгард – ваш охоронець. Усі двадцять чотири години.
Нота і нерви в порядку. Рекомендую.
Нота – природний спокій та бадьорість.
Так багато помідорів у пасті Чумак. Ось чому вона дарує стравам смак справжніх томатів. Паста Чумак – найпомідорніша томатна паста.
Після цього фільму світ став іншим. Мільйони чоловіків робили зачіску під Траволту, рухалися як Траволта і слухали Бі Джиз.
Тоні, можна я витру тобі лоба?
Давай. Після цього фільму у світі почалася епідемія диско-лихоманки.
Страшенно люблю, як ти танцюєш. Просто обожнюю.
В аргументі кіно знаковий фільм сімдесятих, коли справжнє життя починається в суботу на танцмайданчику. Лихоманка суботнього вечора сьогодні о двадцять третій п'ятдесят п'ять на один плюс один.
Ні. Що такого смішного?
Я поклав діамант у плащ.